Власний штучний інтелект від Apple. Про що думає ваш пес? І новина для тих, у кого проблеми зі сном. Сьогодні у випуску ми з вами поговоримо про презентація від Apple, які нововведення було представлено. Вчені знайшли спосіб перекладати мову собак за допомогою штучного інтелекту, сигнал з космосу, НЛО чи білий карлик, електрична медицина, новий підхід у лікуванні безсоння. Я сьогодні добре попрацювала і підготувала для вас гарячу і цікаву підбірку технологічних новин. З вас лайк і підписка. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка. Ми починаємо. І почати випуск я хочу з презентації Apple, адже вона наробила стільки шуму своїми новинками. Було представлено оновлення Vision OS 2 для Apple Vision Pro. Відтепер просторові фото з iCloud можна переглядати з 3D-ефектом. З'явилися додаткові жести для керування гарнітурою, а віртуальний екран став ще більшим. Він порівняний за відчуттями з парою 4К дисплею. Також з цікавого нова iOS 18. Вона дасть змогу кастомізації гаджетів. Можна буде переміщувати іконки програм на екрані так, як зручно користувачу, і навіть змінювати їх колір. Можна замінити кнопки на екрані блокування. Функція Tap to Cash дає змогу надсилати кошти з одного телефону на інший. Для цього достатньо піднести гаджет один до одного, але функція з певним нюансом. Її будуть підтримувати не всі банки. Також оновили карти. З'явилися топографічні маршрути для туристів у США. А новий ігровий режим для iPhone мінімізує активність програм у фоні для більш високої частоти кадрів. Для користувачів Apple Watch теж багато оновлень. У годинника з'явився вимір тренувального навантаження для обліку активності занять. Новий алгоритм оцінює енерговитрати та тривалість тренування з урахуванням пульсу, зростання, ваги та віку. Нові цілі активності можна коригувати щодня і тижня, або навіть влаштувати день відпочинку, не перериваючи гонку за досягненнями та нагородами. А новий додаток Vitals оцінює стан здоров'я та попередить про відхилення, якщо вони виходять за звичні рамки. Ще до анонсу новинок були деякі витоки. Мова йшла про те, що Apple додасть калькулятор. Ще тоді це викликало дуже багато глузувань з цього приводу. Але ж Apple це таки зробив. Калькулятор підтримує Apple Pencil. Можна проводити складні розрахунки, можна прорахувати суму або побудувати графік, чи підтримуються зміни. Ті ж функції доступні у нотатках. Але головною родзинкою став власний штучний інтелект від Apple – Apple Intelligence, який буде вбудований в iPhone, iPad і Mac. ШІ розпізнає мови, зображення, дії та особистий контекст. Він скоригує текст у штатних додатках на кшталт пошти, нотаток, Safari, допоможе швидко знайти дані, враховуючи контекст, шукати тексти в листуванні або розпізнавати підходящі під запит фотографії. Також стане доступним створення зображень за текстовим запитом, як нової картинки, так і з використанням фото з контактів.
Поліпшення фото за голосовими командами, функція Rewrite, перефразування тексту або створення його вичавки у фірмових та сторонніх додатках, надсилання запитів Siri в текстовому вигляді. Як вам такі нововведення від Apple? Як завжди, попереду усієї планети. Що б вони не зробили, це завжди робить галасу. І всі уважно придивляються, що ж там вони такого нового придумали. І підглядають навіть ті, хто підтримує Android. А ви, до речі, в якій команді – Apple чи Android? Пишіть в коментарях, дуже цікаво, кого з нас більше. Я от особисто у Apple. У мене до вас питання. Чи любите ви собак? І чи виникало у вас колись бажання зрозуміти, про що думає ваш пес? Так от сьогодні вчені знайшли метод розшифрувати звуки темної мови собак за допомогою штучного інтелекту. З'явилася модель штучного інтелекту Wav2Vec2 для декодування мови собачого гавкоту. Основна ідея полягає в тому, що ці моделі можуть навчитися ідентифікувати різні аспекти собачого гавкоту, такі як стать, емоції та навіть породу собаки. Для перевірки точності моделей дослідники використовували два різні набори даних. Один із них був навчений людської мови, а потім налаштований за допомогою гавкоту. Модель, яка була спочатку навчена людської мови і потім налаштована на гавкіт собак, демонструвала найкращі результати ідентифікації породи та емоції собаки. Вона досягала 62% точності в ідентифікації породи та емоцій, 69% точності в ідентифікації статі собаки та 50% точності в ідентифікації конкретної собаки з набору. А модель, попередньо навчена людської мови, краще зрозуміла та ідентифікувала мову собак, особливо після навчання за допомогою гавкання 74 собак, включаючи 21 французького пуделя, 11 шнауцерів та 42 чихуахуа. І це для вчених здалося ключем для розуміння мови собак. Тому заплановані подальші вивчення та модифікування моделі ШІ для кращих результатів. Продовжити випуск я хочу з найбільш містичної новини. Вчені з Австралії зафіксували незвичайний сигнал, який схожий на імпульси. До цього вони таких сигналів не зустрічали. Цей сигнал має цикл тривалості майже годину та повторюється кожні 54 хвилини. Інколи він супроводжується довгим яскравим спалахом, а інколи взагалі не має фізичного вираження. Походження сигналу з таким тривалим періодом залишається глибокою загадкою, і дослідники припускають, що він міг виходити з нейтронної зірки, що повільно обертається. Хоча в противагу цій теорії вчені зазначають, що в такому випадку цей сигнал не може бути таким довгим. Також є теорія, що це явище є білим карликом. Невелике і дуже щільне зоряне тіло, що залишилося після того, як зірка скинула свої зовнішні шари.
Білий карлик складається в основному з вуглецю та кисню і не має джерела енергії, тому з часом він поступово остигає та втрачає світність. Ця теорія пояснює спалахи, але не дає відповіді на те, звідки з'являється при цьому звук. У виданні Natural Astronomy цей об'єкт назвали ASKAP J1935 плюс 2148, і знаходиться він в площині Чумацького шляху, приблизно в 15 820 світових роках від Землі. І новина для тих, у кого проблеми зі сном. У сучасному світі це прям глобальна проблема, погодьтесь. Відтепер є пристрій Elemind. Працює він за допомогою штучного інтелекту і допомагає на 74% покращити сон. Пристрій нагадує обідок. Він зчитує окремі мозкові хвилі та стимулює їх, переводячи у фазу глибокого сну. Здатність точного управління мозковими хвилями забезпечує цілеспрямований підхід порівняно з традиційними фармацевтичними препаратами. Хімічні препарати впливають на весь організм, часто спричиняючи небажані побічні ефекти. Elemind пропонує нехімічне, пряме рішення, яке навчається та динамічно підлаштовується під кожну людину, сказала генеральний директор та співзасновник компанії-розробника Мередіт Перрі. Ми перша й єдина компанія, яка здатна точно спрямувати мозкові хвилі в режимі реального часу. Винахідники назвали такий підхід електричною медициною. Клінічні випробування демонструють, що ця технологія викликає засипання на 74% швидше, зменшує тремор та покращує пам'ять. Уже є схвальні відгуки на цей пристрій та з'явилося додаткове фінансування для покращення технологій. Як вам таке? Ставте лайк, якщо сподобався наш випуск. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо хочете кожного тижня отримувати порцію свіжих технологічних новин. І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!